Люденьки, привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, що я зазвичай з собою беру на велопокатушки, тобто те, що є в мене на велосипеді, що є в моїй велосумці. Ну, можливо, хтось візьме собі на замітку щось цікаве, ну або підкаже, що в мене не вистачає. Пішли дивитись. Ну, те, що в мене в велосумці, я розкажу, покажу дещо пізніше, а почну з кріплення для смартфона. Це spigen gearlock. Ось так виглядає на кермі, тримається надійно. Я їздив по різним покриттям, питань до цього немає. Єдине, що коли хочеться вести велосипед ось так, тримаючи його за винос, то це не дуже зручно. І посунути його правіше я не можу, бо в мене лямки сумки <laughs> вже не дають його посунути правіше, тому якби майте на увазі такий момент. У них є інша модель, яка виносить смартфон по центру. Я думаю, вона буде зручніша. Ну, вже як є. Телефон міцно тримається. Щоб зняти, потрібно нажати тут знизу на кнопку, повернути телефон і зняти. В комплекті йде кліпса на триемовському скотчі, але прикол в тому, що вона не тримається на силіконовому чохлі. Знаєте, такі soft-touch чохли. Ось там той триемовський скотч не тримається, тому прийшлось взяти, виділити для цього окремий карбоновий чохол для велосипеда. Ну, нічого, він в мене просто окремо лежить, і я його вдягаю лише тоді, коли катаюсь. Але в комплекті у них є окремий чохол уже зразу збудованою цією кліпсою. Одягається ось так, повернули і все, надійно зафіксовано. Далі фляга — це Fly ем ті бі на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, але рекомендувати її абсолютно не можу, вона дуже швидко подряпалась. Сосок репнув теж дуже швидко. Єдина її перевага в тому, що сосок закритий і туди не потрапляє бруд. А так фляга, ну, треба її міняти, коротше. Фляготримач lezyne, він є, його особливість того, що загрузка фляги йде ніби трішки збоку і витягується. Вона є під ліву і під праву руку, тобто вже якось зручно вам діставати флягу, ну, якби під ту сторону і берете. Зручна і надійно гарно тримає фляжку. Так, другий фляготримач просто йшов в комплекті з термоском, і я його поставив, коли їхав в Білоцерківську сотку. Ну, класно тримає, підходить під колір велосипеда, тому, ну, літрова пляшка сюди класно, надійно тримається, тому поки що залишив тут. Насос у мене від lezyne Pocket Drive. Критерієм вибору був е, чорний колір, як не дивно, і е, компактний розмір. Ну, він дійсно непомітний на рамі. Е, Я пробував вже качати ним колесо. Ви знаєте, на диво класно качає і десь в дорозі о, прям допомагає. У нього є ось така кришечка. Закручуємо сюди. Є клапан, якщо потрібно трішечки приспустити тиск, ну і качає. Що зручно, таким чином ця кришечка дозволяє не жорстко не притримувати до колеса і якби не виламувати ніпель. Мені подобається, можу рекомендувати. Задній ліхтар від фірми Longos. Модель не пам'ятаю, мені її подарували просто ще за царя Гороха, тому тоді я ще так велосипедами не цікавився, ну, висить та й висить. Працює від двох батарейок, повертається в різні напрямки і можна його ось таким чином зняти. Є різні режими роботи, водонепроникний. Ну, я дійсно не пам'ятаю, коли мені його подарували. А, а це, мабуть, років з десять тому. Коротше, надійна штучка. Так, друзі, ну наче все подивились, що є на велосипеді, а тепер давайте дивитись, що ж у мене є в сумці. Вона кріпиться ось таким чином на кермо, на лямочках, на ліпучках. Одразу про мінуси, оскільки в сумці напхано доволі багато всякого барахла, і вона таки має відчутну вагу, то при русі вона притискає ось цей тросик гальмів і протирає фарбу. Я тут уже чіпляв комплектну бронеплівку, але бачите, вона стирається, тому тут потрібно слідкувати. І якщо не хочете, щоб все ж таки протерлося аж так до металу, за цим потрібно слідкувати і оновлювати е, наклейки. Так, що ж, давайте роздивлятися, що ж у мене є в цій сумці. Сама сумка — це It's a Good Bag Sport від фірми Blackpack об'ємом три літра. Ну, як бачите, вона невеличка, але, в принципі, туди влазить доволі таки багато. І з собою возити якісь повсякденні речі дуже класно підходить. Ну і виглядає гарно. Так, давайте дивитись. Так, окрему велофару я ще собі не купував, оскільки по вечорам я не їжджу, тому для цих цілей я взяв просто налобний ліхтарик Fenix е- потужністю двісті люмен і, в принципі, просто для того, щоб проїхати в якихось сутінках, його потужності вистачає. Потім, якщо <laughs> раптом буду кататися вночі або поїду в велоподорож, то, скоріш за все, мені потрібно буде взяти нормальну велофару.
Що далі? Повербанк від Xiaomi на десять тисяч міліампер годин. У мене їх дві штуки взагалі. З собою на покатеньки я беру лише один, його в принципі достатньо, щоб зарядити телефон. І ось я їздив на, знову ж таки, на велосоці. Вистачало, щоб телефон був постійно заряджений при постійному трекінгу, включена Strava. Для айфона вистачає аж так от з головою. Не хочу брати на двадцять тисяч, бо це така бандура, вона займає всю, всю, весь корисний об'єм, тому ось такий маленький десятитисячний повербанк, прям то, що треба. Так, саме звичайний велосипедний ланцюг. Оскільки я їжджу на велосипеді доволі часто в офіс і залишаю його там на майданчику перед офісом, ну, потрібна, <laughs> потрібна річ, щоб його не угнали. Ну, принаймні так мені спокійніше залишати його перед офісом. Ну, вже стандартна річ – це камера. Кинув її сюди в сумку, вона не те, що багато місця займає, але якщо потрібно буде швидко перевзутися, а не клеїти ту камеру, то у мене завжди є запаска. А кабель для айфона чорний, вологі серветки, самі звичайні, витерти руки, трішки готівки, бо можемо заїхати в якісь такі села, де карточку можуть не прийняти. Пару кольорових пластирів, на всякий випадок. Так, що у нас тут далі? А, всього три літри, так? Але звичайний набір для того, щоб відремонтувати камеру. Тут є дві лопатки, те, щоб зачистити камеру, кілька наклейок, безпосередньо клей. Ну і тут у мене лежить такий невеличкий перехідник з шредера на престу, в простонароді з велосипедного ніпеля на автомобільний. Вже пару разів мені насправді він знадобився. Річ копієчна, але корисна. Мультитул. Теж самий звичайний, який подарували мені сто років тому. Тут є стандартний набір всіляких викруток, шестигранничків а, від фірми Bike Hand. Ну, коротше, якийсь ноунейм, але свою роботу виконує, теж у мене сто років зберігається, працює, вожу з собою. Так, і це ще не все. Тут у нас є ще одне відділення. Так, що тут у мене? Баф. В принципі, зручно з собою брати для того, щоб е- закритись у вітряну погоду, в шию, щоб сильно не дуло, або навіть в сонячну погоду зробити собі бандану. В принципі, річ корисна. Ну і пара рукавичок чорних для того, щоб там, якщо станеться щось з ланцюгом, можна було його поправити і не марати собі руки.
Ну, ось це все. Здавалося, всього три літри, але скільки влізло. Ну що, велофетішисти, якщо це відео було цікавим для вас, то ставте вподобайку і пишіть в коментарях, що завжди возите з собою на велопокатушки. Мені теж буде цікаво глянути, та я думаю, іншим людям теж е- цікаво зайти в коментарях і почитати, що ж там всі з собою беруть.